Привіт, мої дорогі любителі моторошних історій. Сьогодні я розповім вам дещо особливе. Це сталося двадцять три роки тому. Кирило Войтенко жив звичайним середньостатистичним життям звичайного автомеханіка. Єдиним сенсом його, як він вважав, нікчемного життя, був його п'ятнадцятирічний син Дмитрик. Після смерті дружини Кирило вклав у малого усю любов, яку ще було здатне дарувати його побите шрамами, знесилене важкою долею серце. Хлопець проводив у майстерні свого батька майже увесь свій вільний час. Цей хлопчина занадто кмітливий, як на свій вік, жартував батько. І справді, малий мав неабиякий хист у роботі з технікою та, скоріше за все, вже за кілька років значно перевершив би свого батька, якби не один нещасний випадок. Того дня батько із сином затрималися у майстерні до пізнього вечора, і поки Кирило закінчував роботу, хлопчик вийшов на темну вулицю. Усе трапилося настільки швидко, наче спалах блискавки. Батько ледве встиг побачити, як хлопчика схопило та потягло за собою величезне волохате чудовисько із великою чорною плямою на грудях. Чоловік біг за ними, що було сили, але монстр виявився надто спритним та зник у густій лісосмузі. Це була остання мить, коли Кирило бачив рідну дитину. Колесо броньованого зеленого фургона розчавило череп лисиці, що лежав посеред галявини. Автівка мисливця спеціалізованої організації Кирила Войтенка заїхала у глиб лісу настільки, наскільки це було можливо.
До найближчого села з Верхівці їхати було щонайменше півгодини. Чоловік міцної статури оглянув бічні двері свого броньованого зеленого фургона. Він подивився на свій контракт, щоб дізнатися про тварину, яку він мав полювати по завданню його керівництва. Це був великий, вкритий хутром монстр, який впродовж довгого часу безнаказано вбивав ні в чому невинних людей. «Куди ж без тебе, моя крихітко?» – пробурмотів чоловік собі під носа, похитавши головою і потягнувшись до великокаліберної рушниці. Кирило вибрав кілька електричних пасток, у тому числі одну важку пастку з гострими металевими пазурами. Усе це він прикріпив до свого туристичного мішка. Після цього двічі перевірив задню частину фургона, шукаючи недоліки у великій металевій клітці, та поглянув мапу, на якій червоним були позначені повідомлення про напади істоти. Про ці випадки повідомили мешканці села. Одні казали ведмеді, інші – вовки. Дехто навіть вважав, що це може бути тигр або ж кородер. Але найбільше мисливця зацікавило одне особливе свідчення. Один з місцевих селян казав, що наче бачив монстра. Нібито це велетенський вовк із великою чорною плямою на грудях. Схоже, чоловік недарма влаштувався у таємну організацію та купу років витратив на пошук цієї клятої істоти. Він перевірив свої текстові повідомлення, подивившись на час. На годиннику була п'ятнадцята. Його гід Ілона мала прибути о чотирнадцятій, геолокацію йому надсилала саме вона. Кирило знизив плечима і пішов ще глибше у ліс. Використовуючи свою мапу у поєднанні з компасом, досвідчений мисливець швидко досяг зони, де напади тварини траплялися найчастіше. Витираючи піт з чола, він зробив ковток води. Кирило озирнувся навколо та роздивився землю й дерева. Густий зелений навіс над головою затуляв сонячне світло. Він шукав на землі сліди, а на деревах сліди від пазурів. Це вказувало б на те, що повз проходила велика тварина. Під час руху чоловік періодично перевіряв мапу та компас.
За півтори години пошуків він знайшов відбитки копит оленів, а також побачив подряпини на деревах. Скоріше за все, їх залишила тварина, яка шукала їжу, вважав Кирило. Раптом він натрапив на ще більш цікавий слід та пішов по ньому, сподіваючись знайти нові підказки. І на його нещастя він їх знайшов. Темна тьмяно-червона кров лежала бризками на землі, а шматки розірваної плоті звисали з кори дерева. Він ішов чіткою стежиною, позначеною краплями крові, яка вела ще глибше до лісу. Кирило знав, що в кінці на нього може очікувати дуже серйозна небезпека. Обережними тихими кроками зі зброєю на поготові мисливець йшов узбіччям стежки, стежачи за слідами. Невдовзі Кирило натрапив на якісь шматочки тканини. Від них чомусь пахло поганими ліками. Неподалік лежало тіло чорноволосої жінки в уніформі. Її голова і плече були розірвані. У неї не було однієї руки і половини ноги. Шеврон з іменем лежав на землі. Кирило тримався на відстані, оглядаючи ліс у пошуках істоти. Переконавшись, що тварини давно немає, чоловік підійшов. Мисливець глянув на табличку з іменем. Ілона Писаренко. Дідько, видихнув він, видихаючи запах із рота. Кирило оглянув ліс і відійшов від тіла. Він мав переконатися, чи немає ознак тварини. Раптом його погляд застиг в одному місці. Чоловік знайшов у багнюці сліди величезних вовчих лап. Ідучи крізь багнюку та опале листя, приступаючи через гілки, мисливець ішов слідом за вм'ятинами у землі. Він прислухався до звуків навколо після кожного свого кроку, поки не побачив краплю крові на землі ще за кілька метрів. Крапля за краплею всі вони вели до печери.
Кирило ретельно дослідив вхід. На великому камені біля печери він побачив сліди хутра. Чоловік поставив пару пасток біля входу та кілька навколо печери, використовуючи сушене м'ясо як приманку. Після розташувався на відстані на невеликому пагорбі. Кирило націлив рушницю і дивився на печеру. Сонце вже давно сіло за обрій. Настала ніч, залишивши мисливця у цілковитій темряві. Він класнув перемикачем, увімкнувши нічне бачення. Після години очікування чоловік помітив рух біля печери. Хмиз зашелестів, і Кирило завмер, зосередившись на вході усередину. Зненацька із кущів визирнув кабанчик. Ти, курва, не смій, не смій. Кирило спостерігав, як кабан наближається до його електричної пастки. Мисливець націлив свою зброю на кабана, тримаючи палець на спусковому гачку, готовий вистрілити. Раптом він почув ще когось. Аж ось і показався той, хто створив цей звук. Спочатку майже непомітна чорна крапка, собача морда і нарешті очі вовка, що світилися у місячному світлі. А ось і ти, нарешті, прошепотів собі під носа звіролов. Крок за кроком воно виповзло з жерла печери, не відводячи очей від кабана, що наближався. Вовк визирнув ще далі з печери, оголивши ікла, але не видаючи жодного звуку. Далі з'явилася лапа. Але це була незвичайна лапа. У мисливця відвисла щелепа. Кирило знепритомнів, побачивши витягнуту руку звіра. І це не дивлячись на те, що він чудово знав, що компанія відправила його зловити жахливого та смертоносного монстра. Чоловік знав, що дивиться на перевертня. «Матері твої, ковінька», – видихнув він. Його тремтячі руки відкинули приціл, бо від раптового запаморочення він втратив увагу.
Щойно істота схопила кабана, у повітрі пролунав гучний вереск, за яким послідувало виття болю, коли пастка зачинилася над кінцівкою перевертня. Мисливець вистрелив у голову істоти. Її хутро розлетілося в усі боки, коли куля влучила та відрикошетила. Вуха істоти оберталися, коли вона шукала джерело звуку, злизуючи кров кабана зі своїх губ. Монстр зупинився. Вовчі вуха склалися, коли жах спотворив його обличчя. Кирило бачив, як його кінцівки смикаються від болю від струму електрики, що пронизує його тіло, але чудовисько все ще стояло. Відчуваючи запаморочення та намагаючись втримати зброю в руках, Кирило зробив другий постріл, поціливши істоті в плече. Вуха монстра зосередилися на місці, де схований у кущах лежав Кирило. В паніці істота нахилилася, схопила пастку, але злякалася, щойно її пазуриста рука торкнулася металу. Кирило зробив третій постріл, влучивши у груди. Вовк потягнувся і знову схопив пастку, намагаючись відчинити її, не звертаючи уваги на біль. Мисливець прицілився, перевів подих і зробив четвертий постріл, вразивши монстра у голову, виводячи його з рівноваги. Перевертень захитався на місці і несамовито обхопив пастку руками. З лютим гуркотом монстр роззявив свою моторошну залізну пащу. Кирило зробив свій п'ятий і останній постріл у обоймі, ще раз вразивши звіра у голову, поваливши його на землю. Звіролов відвів погляд, щоб схопити інший магазин та перезарядити зброю. Секунда, і вовк зник. Жах змушував серце Кирила буквально кипіти у грудях. Він дивився у приціл нічного бачення. Лісова темрява була настільки суцільною, що чоловік навіть не бачив рушницю перед своїм обличчям. Він заспокоївся, не звертаючи уваги на хвилю нудоти, і продовжив дивитися в приціл, помітивши вовка неподалік. Морда звіра потворно шкірилася, коли він нюхав повітря у пошуках мисливця, який зробив наступний постріл. Перевертень стрибнув і чкурнув у кущі. Ловчий приготував рушницю і знову вистрілив, вразивши перевертня у спину.
Істота шкутильгала, виправляючи свій нерівний крок. Кирило зробив черговий постріл, влучивши у ногу монстра. Перевертень повернувся та впав. Його розширені очі дивилися на свого кривдника, коли той зробив ще один постріл, вразивши звіра нижче ока і поваливши його на землю. Вовк все ще рухався. Він намагався повернутися, його очі жадібно роздивлялися усе навколо. Здавалося, він щось шукає. «Ти більше нікого не вб'єш», – прогарчав мисливець, цілячись в основу черепа. Для цього пострілу він мав спеціальну срібну кулю. Але зробити цей постріл він не встиг, бо почув страшенне виття. Холодна хвиля вмить пробігла по спині чоловіка. Цей дивний звук нагадував якийсь горн у суміші з криком койота. Перевертень, кульгаючи, скочив на кінцівки, він озирнувся і витріщився у бік мисливця. Очі звіра були сфокусовані на чоловікові зі зброєю. Вовкулак дихав швидко і хаотично, а його вуха оберталися навколо, шукаючи джерело звуку. Знову щось завило. Кирило зігнувся, холод пробіг по його тілу, коли нудота змусила його зупинитися. Його голова розколювалася від болю, але, не дивлячись на це, мисливець дивився в приціл, він був готовий стріляти. Кирило бачив, як майже невидимі чотири лапи істоти рухалися у темряві, а її перламутрові очі були зосереджені на ньому. Але вистрілити Кирило не встиг, адже підсковзнувся на слизькому листі. Монстр продовжував рухатися вперед. Чоловік підвівся, щоб втекти. Він встиг зробити лише кілька кроків до того, як істота кинулася вперед і вчепилася в його ногу. Величезний звір підняв Кирила і потягнув його до печери. Здавалося, він робить це з мінімальним зусиллям. Усе це супроводжувалося пронизливим болем. Перевертень кинув мисливця біля входу у печеру, кинувся до кабана, розірвавши його навпіл, паралельно не сводячи погляду перламутрових очей з Кирила.
Мисливець також глянув на звіра. Він озирнувся і подивився на галявину, зважаючи свої варіанти, почуваючись твариною в клітці, яка дивиться на свободу, якої більше ніколи не матиме. Його погляд зупинився на рушниці, яка лежала у метрі від нього. Не звертаючи уваги на біль, мисливець дотягнувся до рушниці, перезарядив її та прицілився у горло істоти. Нарешті срібна куля влучила у тіло звіра. Монстр стояв на місці, дивлячись навколо. Ще один постріл. Потім ще і ще один. Зрештою, чудовисько впало на землю. Болісні виття звіра стихли, коли згасло світло в його напівзаплющених очах. Тільки у цей момент мисливець відчув, що його сили також покидають. Чоловік вже був нездатний контролювати власні очі, вони заплющились самовільно, уносячи Кирила у світ Морфея. Він не знав, скільки пройшло часу з тих пір, як він заснув. Здавалося, відтоді минула ціла вічність, але навколо, як і раніше, була майже суцільна темрява. Отямившись, Кирило почав підповзати в бік тіла тварюки, яку він нещодавно прикінчив власноруч. Нарешті, крізь затуманений зір у місячному світлі, він потроху почав роздивлятися, що воно таке. І чим ближче звіролов наближався до мертвого тіла, тим більший жах пронизував його серце. Усе ближче, ближче перед собою він бачив погляд, скляний погляд очей свого сина. Хлопчик виглядав майже так само, як тоді, коли чоловік бачив його востаннє. Божевільний батьківський крик вибухнув посеред безлюдного лісу. Здавалося, не було тварини, яка б не почула цей моторошний зойк. У цей момент Кирило почув хрускіт гілок та шарудіння листя за своєю спиною.
Озирнувшись, він побачив того самого хижого велета з великою чорною плямою на грудях. Посеред безлюдного лісу вибухнув суперечливий шум, схожий на горн у суміші з криком койота.